Добрий ранок, діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Це ж чому у Тані щічки свіжі та рум'яні? А тому, що Таня наша їсть і борщ, і хліб, і кашу. Дітки, про що був віршик? Правильно, про їжу. І сьогодні ми з вами саме про неї і будемо розмовляти. Їжа буває корисна і шкідлива. Шкідлива їжа – це їжа, котра містить багато калорій, солі, цукру та жирів, але якій бракує поживних речовин, вітамінів і мінералів. До шкідливої їжі відносяться такі продукти: чіпси, сухарики, снеки, солодкі газовані напої, солодкі батончики, напівфабрикати. Корисна їжа – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню її здоров'я, попереджає розвиток захворювань та сприяє здоровому довголіттю та омоложенню. До корисної їжі відносяться такі продукти: овочі, фрукти та ягоди, бобові, яйця, риба, м'ясо. Діти, а зараз я пропоную вам намалювати корисні продукти, а саме сир і рибу.
Діти, ось такі корисні продукти ми з вами намалювали. І ви завжди харчуйтесь правильно і корисно, і тоді будете здоровими. До побачення, до нових зустрічей!